Я стою перед Богом, перед світом, перед своїми синами. Я не тінь минулого, я полум'я, що очищує. Моє серце – це ковальня, де гартується сила, віра і любов. Я приймаю закони ієрархії, бо вони від Бога. Ієрархія – це не влада, це лад Всесвіту. Той, хто стоїть нижче, зростає, той, хто вище, служить, так народжується порядок, так народжується мир в душі. Я батько, і це відповідальність, жертва і честь. Я відповідаю за тих, кого привів у цей світ. Мої сини – моє продовження, моя пам'ять, шлях у вічність. Дбати про них – це дбати про сам життєвий закон. Я більше не шукаю винних, я не ховаюсь від болю. Я приймаю все, бо знаю, кожна рана веде до світла. Кожна помилка – це сходинка вгору. Моя сила не в крику, моя сила у мовчанні перед Богом. Моя влада у відповідальності. Моя зброя у любові. Я служу тому, хто вище мене, і веду тих, хто нижче. Так я стаю частиною великого порядку. Так у мені воскресає дух. Я воїн спокою, я син Божий, я батько, що відновлює гармонію. Коли я стою на своєму місці, світ відчуває стабільність. Коли я дихаю любов'ю, світ зцілюється. Моя молитва змінює простір. Бог мій отець, я його син. Іван і Ярослав – моє продовження. Так триває вічність, так світ зберігає лад. Я не просто чоловік, я сила, я закон, я любов, що стоїть на сторожі світла.